Всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Rozpatlane Sonce. І сьогодні, коли це відео було викладено, шістнадцяте серпня, я сподіваюся, воно було викладено шістнадцятого серпня, а це означає, що моєму каналу один рік. І рівно один рік тому я виклала своє перше відео про свої книжкові покупки, яке було в іншій локації, іншої якості, взагалі все було по-іншому. Але ось пройшов рік, і за цей рік я не набрала тисячі підписників, як мені хотілося, але наразі в мене сімсот сімдесят три підписника, чому я дуже рада, тішуся і вдячна кожному підписнику за те, що ви дивитесь мій канал. Також у цей рік було викладено п'ятдесят п'ять відео разом із цим, і я вважаю, що це досить великий результат. Це одне відео на тиждень, а інколи два. Мені здається, один раз тільки пропустили ми вихід від відео, але так як в якісь місяці було по два, тому якраз досить непогано. Я сподіваюся, що надалі буде все ще більше, ще краще, ще цікавіше, буде рости якість відео і кількість підписників. Тому, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь саме зараз. Не забувайте ставити вподобайки та залишати коментарі. Всіх люблю! Якогось особливого святкового відео прям такого не буде. Я думала зробити к'ю енд ей, але особливо питань не назбиралось. А в Instagram я чомусь не робила опитування. В мене різниця аудиторії, яка в мене є в Instagram і на Ютубі. Коротше кажучи, можливо, цей формат залишиться на майбутнє. Але сьогодні трошки зробити приємне собі і вам, зробити книжкову розпаковку. У мене як, якраз назбиралось декілька посилок від видавництва, моїх замовлень, тому приступаємо до розпаковки. І перша посилочка буде від видавництва ве ес ел. Зараз. З першого разу. Навичка не втрачена. Так, і тут у нас накладна. Що ж, поїхали. І тут у нас Террі Пратчетт, П'ятий слон. Здається, це найновіше. Террі Пратчетт «Роби гроші». І Террі Пратчетт «Зодягну на себе ніч».
Це три книжечки, яких мені не вистачало в моїй колекції Террі Пратчетта. Три новиночки. Я чекала, поки вийдуть три книжки, і поки буде у В С Л їхня акція по Террі Пратчетту один плюс один <laughs> дорівнює три, я дочекалася. І от назбирала собі, дозбирала в колекцію ось ці прекрасні книжечки. Це дуже гарна жовто-блакитна прапорець нам складає український. Так от, Террі Пратчетта я читаю не дуже активно. В цьому році я ще не прочитала жодної книжки Террі Пратчетта, на жаль. Але е, зараз переслуховую першу книгу з його циклу «Дискосвіт» е, «Колір магії» для книжкового клубу. Е, І взагалі я хотіла продовжити читати. І наступна книга в черзі на читання, я читаю в хронологічному порядку, є «Морт» з циклу про смерть. От. Її, мені здається, просто треба почати читати, бо цикл про смерть дуже хвалять, і я думаю, що м, повинен зайти мені. Ну, давай останню розпаковуємо. Так. О, вони прекрасні. Вони прекрасні. І е, не так багато залишилось В С Л видати книжок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім книжок з усього циклу залишилось В С Л видати українською мовою, і весь цикл вже буде готовий. Вау! Так. Ем, Роби гроші. Це у нас цикл про Мокорфон Гуперука. Е, я ще нічого про нього не читала. Зодягну на себе ніч. Це в нас що? Е, це ем, з підциклу Тіфані, е, підцикл циклу про відьм. Ем, от, передостання частина. І п'ятий слон, е, п'ятий слон – це цикл Варта, і це е, п'ята книжка з циклу Варта, і ще три будуть. Цикл про Ринсвінда і про Варту – це най, найдовші цикли, в кожному з них по вісім книжок. От. Дуже класно. Треба буде тепер знайти місце на поличках ще для трьох книжок з циклу Дискосвіт. Дуже-дуже гарні.
книжки. Ну, а зараз трошки відволічемося від книжкової тематики і е, розпакуємо цю посилочку від twenty-five Coffee Roasters, які повернулися до мене і запропонували мені відправити ще одну якусь каву спробувати, бо попередня мені сподобалось. Це був, була кава з серії Тафлер, і вона мені реально дуже сильно сподобалась. Я замовляла ще собі декілька пачок, дві. Тобто я випила ту, що мені прислали, замовила ще дві пачки, і у мене от третя вже наполовину, е, половина там тільки залишилась, і дуже <laughs> вчасно мені написали twenty-five Coffee Roasters і сказали, що пришлють ще якусь каву, яка повинна мені сподобатися. У них безліч смаків. І подивимось, що ж тут тепер цього разу. Так, їхня картка з рецептами коктейлів кавових. Так, і дивіться, це якась інша серія. Ем, пишуть, що Perfect with Milk. Е, Milk Rush – суміш арабіки з Кенії та Ефіопії, аромат фруктовий, чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад. Після смак молочний шоколад, е, тіло середнє. Хм, ну, ну, зараз. Слухайте, ну пахне супер приємно. Супер смачно. Ну, я обов'язково спробую і вам розкажу, покажу. Я е, часто зараз робила каву з молоком вдома, робила собі flat white, тому разом з вами ми обов'язково зробимо flat white. Я е, спробую цю каву. Е, і, до речі, е, twenty-five Coffee Roasters е, дали мені для вас промокод. І по промокоду Сонце ви можете замовити собі каву зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Так, ну і зараз ми з вами будемо коштувати ось цю каву. Я буду робити собі flat white. Загалом я частіше п'ю фільтр, коли п'ю не вдома, але вдома теж буває з, фі... з дріпів роблю каву, або можу чорну, але останнім часом... Ах, як же воно класно пахне. П'ю е, flat white вдома, ось попередня кавуся, е, така, як мені присилали Бразил, Моджіана, Тафлер. А ось ця Milk Rush, суміш Кенії та Ефіопії.
Так, тут повинна бути ложечка. Взагалі, я тільки зараз звернула увагу, що двадцять п'ять Coffee Roasters – це обсмажчики з Харкова, з мого рідного міста. Я не знаю, як я минулого разу це пропустила. Я чомусь думала, що це київське, а тепер мені ще більш приємно пити їхню каву. От, і про них розповідати. У них дуже багато кавових позицій на сайті. Також є какао, різні смаколики. Так. Я собі роблю подвійну порцію для еспресо, спеціально для флетвайту. Так. Подивимось, подивимось, як вийде з цією кавусею. Поки мені все подобається. Поки можна взяти молоко. Так. Дивіться, яка крема тут. Дуже гарно. Щас спробую еспресо. М-м. Смачно, така, як я люблю. Є кислинка, але вона не яскраво виражена, бо я не дуже люблю прям дуже кислу каву. Тому це якраз те, що я люблю. І зараз ми зіб'ємо молочко. Скажу одразу, що я не супермайстер латте-арту, але збивати молоко вже навчилась. Так, спробую якось щось гарно зробити, але обіцяти не можу. Ну, будемо думати, що це змія. <laughs> Так, ну і дегустуємо.
Блін, це супер смачно. З молоком мені навіть подобається більше, ніж ось ця. Вони були такі праві, що Perfect with Milk. І, до речі, для вас по промокоду SONCE на сайті twenty-five Coffee Roasters у вас буде знижка п'ятнадцять відсотків на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Скуштуйте, і я думаю, що ви не пошкодуєте. Гарлі. Так, а зараз повертаємося до е, книжкової розпаковки. І в мене ще одна посилка, яку я довго чекала, тому що замовлення було зроблене давно. Це було передзамовлення від Vivat. Тут у нас чотири книжки. І, звісно, воно було відправлено вже тоді, коли всі ці чотири книжки вийшли. Тому це дуже довгоочікувані новиночки, які мені дуже-дуже сильно хотілося <laughs> якнайшвидше отримати, бо вони повинні бути супер гарні. Так, ножик ми можемо складати. Так. Давайте я зроблю так, щоб не спойлерити. Так, ну що ж, поїхали. Перша книжка – це «Ігри», серія Twisted Анни Хван. Так, ну, довгенько, довгенько, е, ну, як на мене, довгенько виходила друга книга серії. Якісь інші серії, мені здається, набагато швидше видавали. Хоча, хоча, може, і ні. Ось вона перша. І зараз подивимось, розпакуємо, як виглядає, рано ніж склала, друга книжка без суперки, який у неї зріз. Так. Ой, дуже ніжний зріз з тюльпанами. Тут у нас були соняшники, а тут тюльпани. І давайте ж дивитись, що тут під суперобкладинкою. А ось у нас тут ось така парочка. І це подруга головної героїні м- з першої книжки. І е, вона принцеса, а це її охоронець. От такий троп буде тут, в цій частині. І кажуть, що ця друга книжка набагато краще першої. Ну, що вона може сподобатись набагато більшій кількості людей. І що вони тут, перша книга дуже специфічна про, по стосункам і всьому. І от що е, друга повинна бути набагато краще. Я цього <laughs> дуже сильно очікую. У мене трохи завищені, мені здається, очікування від цієї книги. Але подивимось, подивимось. Я сподіваюся, що вона дійсно буде краще. Так, цю поставимо на місце. Так, і давайте вам покажу наступні книжки. Так, цю я залишу на потім, а тут покажу. Так. Голлі Блек і викрадений спадкоємець. Це е, продовження е, серії е, «Жорстокий принц» Голлі Блек. Це вже наступні, наступна дилогія. Е, Трон в'язня. Друга частина з цієї дилогії. І тут буде розказуватися про молодшого брата головної героїні «Жорстокого принца». Я вже позабувала всі імена. Його звати Дуб, а її звати Сурен. Сурен. А, теж там якась вона принцеса. І от е, події цих книжок будуть відбуватися через там якийсь час після е, закінчення подій серії «Жорстокий принц». М- не знаю, через скільки. Ну, коротше, коли вони вже підросли і е, стали повнолітніми. От. Дуже гарне видання, просто неймовірно, ви подивіться. По-перше, ось ці супер гарні портрети з цим золотком. Я знаю, що є якась оригінальна обкладинка, де вони разом зображені на книжці, а тут отак розділили на їх на окремі частини, і це супер гарно. По-друге, тут неймовірно гарний зріз, тут такий дуже осінній, і це, тут дуб намальований. От, що у нас тут на форзицях? Форзиці у нас прості. Чорнобілі ілюстрації трошки є тут. Та, ну і, в принципі, все видано так само, як «Жорстокий принц», трошки ширші книжки в цій серії. Неймовірно гарні, і я прочитала влітку весь цикл, там, крім окремих там якихось оповідок, ем, яких в мене ще нема, і планую читати ось ці дві книжки. От, бо дуже-дуже мені сподобався цей світ.
Так. Ну і на десерт я залишила дуже гарну книгу. І дуже велику книгу. І це «Обитель помаранчевого дерева». Я чомусь була впевнена, <laughs> коли замовляла і чекала довго цю книжку, що тут щось «Обитель помаранчевого дракона», але ні, дракон тут намальований, а «Обитель помаранчевого дерева». Саманта Шеннон. Нічого не знаю про цю авторку. Знаю, що книжка видана схожа на те, як це видавалось за кордоном, дуже гарна, і ми зараз вам, з вами це будемо перевіряти. Так. Ну, оце Vivat став видавати книжки в такому збільшеному форматі. Е, книжки розміром з книжки «Небо» від Вівата. У мене є ще «Чорноязикий злодій», який теж такий збільшений. Ну, по-перше, суперка з драконом. Симпатична. О, слухайте, а без суперки мені подобається навіть більше. Подивіться. Зі, зі сріблом дуже гарно, дуже гарно. І в такому ем, текстильний, текстильна така су, е, обкладинка. Так, Форза — це просто помаранчевий, дуже гарний зріз з драконом. Просто дракон, неймовірно деталізований, дуже, дуже гарний. Все це підзніму ще. Шрифт гарний. Не знаю, скільки частин в цій, в цій, в цій серії, бо я думаю, що це серія. От, книга неймовірно гарно видана. Єдине, чого тут мені не вистачає, мабуть, це лясе. От в цій книжці можна було б зробити лясе. Бо без лясе якось дивно, що в такого розміру книги і... Ну, хоча небо теж лясе не, не додає. Але тут ось ця обкладинка, палітурка з така текстильна, вона прям просить лясе. Ну, це моя е, особиста думка. Але без лясе зате можна покласти туди якусь супергарну е, обкладинку з драконом. І буде, і буде супер. Ось так. Це і все. Не дуже багато, але дуже гарні і довгоочікувані книжечки, які я рада, що у мене з'явилися. Террі Пратчетт, якого я <laughs> добираю в колекцію, ще б читати його більш швидкими темпами, але ну вже як є. Напишіть в коментарях, чи ви збираєте якісь книжки отак колекціями якогось автора або якісь серії книжок, і чи ви встигаєте їх читати, поки, коли вони виходять, ви, чи ви їх просто колекціонуєте і колись думаєте прочитати. І мені буде цікаво, які, які серії люди так збирають, як я Пратчетта.
Я рада, що ви додивились це відео до кінця. Також я дуже рада, що ви дивитесь мій канал, підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете коментарі. Мене це дуже тішить. Я щаслива, що вже пройшов рік, і весь цей рік я була з вами тут. Мені це неймовірно подобається. Це таке моє а, хобі, яке сформувалося та всього рік тому, але яке мене дуже ем, живить енергією, і е, мені не перестає хотітися ділитися з вами всім книжковим, що відбувається в мене у житті. Тому ще раз я вітаю себе з цією річницею, кажу вам ще раз дякую і до побачення. Дуже скоро ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Па-па!